Боже, я пам'ятаю, як всі знімали цей тренд у якомусь там році. Здоровенькі були, з вами ваша мама Gacha_Play. Сьогодні я буду робити огляд на мої старі відео. Якщо чесно, то вони трохи крінжові, але це буде, напевно, ще веселіше. Тому заварите собі чайок, беріть солодощі, ну а я починаю. І так, перше відео, яке ми будемо дивитися, це гендер. Боже, я пам'ятаю, як всі знімали цей тренд у якомусь там році. Ну що ж, не буду затримувати, погнали дивитися.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la.
Ну, що я можу сказати п- з приводу цього відео? Це повна фігня, сценарію нема, логіки нема, тут нічого немає. Плюс до того YouTube скотиняка дав авторські права. Ну і ладно, ну і пофіг. Коротше, це відео дуже нелогічне, плюс ще тут багато помилок. Відео я ставлю нуль з десяти. Чекай, ти не знав, що в мене є телеграм-канал? Зараз я тобі про нього розкажу. У нього я скидаю відео, спойлери, ідеї, ігри. Ну а щоб не пропускати такого, то заходьте до мене. Ось тут є Q R-кодик або посилання в описі під цим відео. Я вас чекатиму. Ой, господи, я пам'ятаю цей тре- цей стиль, да, треш, якщо чесно. Е, Ладно, давайте дивитися це відео.
Ну, якщо чесно, то цей туторіал крінж. Мінус два з десяти. Ну і наостанок буде ось це відео. А колись це було трендом. Качество тут просто жахливе, обробка гліча кринжове, нуль з десяти. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк, підписуйтеся, ну і пишіть в коментарях, чи хочете ви, щоб я їх переробила. З вами була ваша мама Gacha_Play. Всім па-па!